двісті двадцять друга доба повномасштабної війни Росії проти України. Українські військові звільнили та взяли під контроль місто Лиман Донецької області. Перед цим Збройні сили звільнили п'ять населених пунктів поблизу Лиману – Ямпіль, Новоселівку, Шандриголове, Дробишеве та Ставки. Там тривають стабілізаційні заходи. За добу другого жовтня українські захисники збили один гелікоптер Ка п'ятдесят два, один штурмовик Су двадцять п'ять та вісім безпілотних літальних апаратів противника. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. За повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Петропавлівка та Курилівка. На Краматорському напрямку російські війська обстріляли Новосадове, Терни, Ямпіль, Сіверськ, Верхньокам'янське та Спірне. На Бахмутському напрямку російські війська обстрілювали Федорівку, Роздолівку, Веселе, Білогорівку, Яковлівку, Соледар, Бахмут, Зайцеве, Майорськ та Юр'ївку. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Окупанти обстріляли Авдіївку, Первомайське, Водяне, Карлівку, Красногорівку, Мар'їнку та Новомихайлівку. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку активних наступальних дій противник не вів. Обстріли були в районах населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Вугледар, Микільське, Рівнопілля, Залізничне та інші. На південно-бузькому напрямку російські війська обстріляли понад сорок п'ять населених пунктів по всій лінії фронту. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сім ударів. Підтверджено ураження пункту управління п'яти місць зосередження озброєння та військової техніки. Українські ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два командних пункти, чотирнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади з боєприпасами та паливо-мастильними матеріалами. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше шістдесяти тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.